Це жесть. Ми пошили костюм з 56 деталей. Диви, що з цього вийшло, та реакцію клієнта.
Понапридумує шедеврів, а швеї потім плачуть.
І ось, що з цього вийшло. Всі 56 деталей ми зібрали в цей стильний костюм. Подивіться, яка якість пошиву. Всі шовчики, все на вищому рівні. Обробочка пояса, кишені, все зроблено в одному стилі. Наша вишивка брендова. Подивіться, знизу худі на затяжечках. Ви можете коригувати об'єм або можете послабити. Блискавка в колір. Ось так вона оброблена. Дивіться, капюшончик, як гарненько все закрито. Капюшон також з всіма цими шовчиками. Ну просто дуже-дуже неймовірний ексклюзивний костюм. Доступен до замовлення абсолютно в будь-якому кольорі і розмірі. Можемо пошити жінкам, чоловікам і навіть діткам. Пишіть нам для замовлення в особисті.